Вітаю! Мене звати Байрак Віталій. Я психолог та психоаналітично орієнтований терапевт. Я працюю у методі психоаналіз, і це той метод, який дозволяє клієнту дослідити свої позасвідомі процеси, пізнати себе та трансформувати свій такий психічний світ. Це метод роботи з душевними стражданнями шляхом осмислення та усвідомлення позасвідомих процесів та їх взаємозв'язків. Чому зазвичай звертаються до психоаналітика? До психоаналітичного кабінету найчастіше приводить страждання, розуміння, що щось йде не так, і бажання усе це змінити. Найпоширеніші причини звернення до психоаналітика – це депресія, тривога і страхи, невпевненість у собі, проблеми у стосунках з близькими, труднощі у встановленні нових стосунків, сексуальні труднощі, негативні ситуації, що повторюються, нав'язливі думки та ще багато інших запитів. Класичний психоаналіз передбачає 4 та більше сеансів на тиждень. Психоаналітична терапія може мати у своєму такому сетінгу від 1 до 3 сесій на тиждень. Обидва методи дуже глибоко досліджують вашу психіку і тому передбачають доволі довгострокову роботу з терапевтом. Зазвичай це від півроку і до декілька років. Тому, коли ви обираєте психоаналітично орієнтованого терапевта, треба зважати на це, що наша з вами робота буде тривати не одну, не дві сесії, навіть не 10. Це такий довгий шлях, цікавий шлях. Це як така подорож у свій власний всесвіт з метою дослідити його і зрозуміти, як він працює, що в ньому відбувається, чому ті чи інші події відбуваються у вашому житті. Це складний шлях, проте дуже цікавий. Запрошую всіх до свого кабінету, до курсу психотерапії, психоаналізу. Дякую за увагу.